Викрадений підприємець Етібар Гусейнов майже 2 місяці прожив у підвальному приміщенні неподалік Рівного. Коли його випустили невідомі нападники, чоловік 10 кілометрів йшов пішки додому. Стали відомі подробиці викрадення чоловіка. Нагадаємо, у кінці грудня двоє невідомих осіб заштовхали Гусейнова у вазівку і повезли за місто. Кілька разів вдарили, і чоловік втратив свідомість.
Очнувся він в невідомому приміщенні, полуподвальному, без вікон, який був оббитий досками, що нагадувало баню, голий. Чуть пізніше його вже йому дали зовсім іншу одежу, тобто ту одежу, в якій він був, зразу по ходу його розділи і викинули, для того, щоб відповідно не було. За цей період, коли він знаходився в цьому приміщенні, з ним ніхто не спілкувався з тих людей.
Над чоловіком викрадачі не знущалися, лише приносили поїсти, одягаючи перед цим на обличчя маску. Поки підприємець сидів у підвалі, зловмисники вимагали у його дружини гроші.
Їй невідомі зателефонували з російського телефона, з абонентом оператора російського, і поставили незаконну вимогу про виплату їй біля 2-3 мільйонів доларів США за його повернення.
Таких коштів у жінки не було. Не отримавши викупу, через деякий час зловмисники вирішили вивезти Етібара у ліс і там залишити.
Висадили в лісі, як пізніше він сказав, десь ішов біля 10 кілометрів пішком. Дуже заросший в невідомій для неї одягу. Тому вона спочатку його не пізнала, але коли вона пізніше чуть пізнала, то вона зрозуміла, що це її чоловік.
Втім, з самим Етібаром Гусейновим правоохоронцям ще не вдалося поспілкуватися. Він дуже погано себе почуває після 2 місяців неволі. Всі свідчення міліціонери отримали від його дружини Фатіми. Наразі правоохоронці шукають невідомих викрадачів. Припускають, що це можуть бути не українці, адже вимагачі телефонували до дружини із Російської Федерації. Дзвінок перевірили. До того ж, потерпілий запам'ятав, що викрадачі розмовляли з кавказьким акцентом. Всі версії зараз перевіряються. Ким би не виявились ці люди, їм доведеться відповідати перед законом. Санкція статті передбачає до 10 років в'язниці.